Сатана і його ангели піднебесні були богами язичництва. Всі боги, яких, зиву, яких визнають, яким поклоняються язичницькі народи, це сатана і його біси. Наприклад, Зевс, Гермес, Посейдон, Перун, Мароша, так, які в нас ще Бог, богиня землі, Бог сонця, Афіна, Афродита. Все, що ви тільки ми чули і вчили, і то, що дотепер нас учать в школі, зарубіжна література, це все сфери поклоніння. Ми це учимо як культура чи ще щось, але насправді ніхто вас культури не учить. Це на підсвідомості все залишається. Етику християнську забирають, а поклоніння сатані не забирають з освіти. Хоча це замінили словом, ну, всесвітня історія, чи зарубіжна література, чи ще щось. Ну, всесвітня історія – це історія, так? А це зарубіжна література насправді нікому не потрібна. Крім, щоб промивати нам мозги. Добре, до цього ми дійдемо. Для чого він це робить? Дві цілі – контроль і заставити тебе поклонятись йому. І тепер ми будемо говорити, яку стратегію він використовує, щоб досягнути ці дві цілі.